Ні двомовності. Намети з такою назвою можна побачити практично у кожному куточку Івано-Франківська. В такий спосіб свободівці стали на захист рідної мови. Вони збирають підписи на захист єдиної державної мови в Україні. Мешканці активно ставлять свої автографи, однак загрози наданню російській статусу державної не бачать. Кажуть, це питання вичерпане. Підписуються виключно на знак солідарності.
Будемо ставити підпис, і ми за таку акцію.
А що є така загроза, що може бути?
Нема загрози. Справа краще попереджувати речі, ніж потім перед фактом стояти.
Боротися з ним. Я не думаю, що сьогодні український народ може дозволити комусь робити з нами те, що вони хочуть. Мова наша і українська єдина, і вона передбачена законодавством і має бути прийнята. Прийнята була і залишиться назавжди.
Натомість активісти планують збирати підписи упродовж двох тижнів. Подібні акції відбуваються по всій Україні. Таким чином свободівці мобілізують своїх прихильників, аби при потребі організувати численні акції протесту та громадської непокори. Перші такі заходи можуть відбутися вже шевченківськими днями.